Ви були головою міста, так? Мером міста. Ну, ви виконуєте обов'язки.
Виконуючим обов'язки.
Ну ви підняли ціну на маршрутки 3,50 і на автобуси 3 рублі. Як, на якому основанні ви сняли і на якому після першого числа ви знов піднімете, після виборів? Дайте я вам даю конкретне питання.
Все, дякуємо. Будь ласка, Костянтин Іванович, будь ласка.
Дайте відповідь. Відповідайте мені.
В лютому, якщо ви не знаєте, я думаю, що більшість хмельничан вже це прекрасно знають, тому що більшість хмельничан в цій ситуації активно прийняли участь.
Ну все, почули, будь ласка.
На жаль, там в кінці я розкажу, надзвичайно низька участь була громади. Якщо б стільки громади прийшло на контроль до перевізників, коли ми на останньому міськвиконкомі попросили громадські організації провести моніторинг пасажиропотоку приватних перевізників, я вам, громадяни, можу відповісти. Жодна громадська організація не прийшла на моніторинг пасажиропотоку. Відмовились. І ви, Альонов, також відмовились.
Ми це не маємо робити.
Да. Ну ми, бачите, ми це не маємо робити.
У нас є конкурсні умови приватних перевізників.
Тому коли ми залучаємо громаду на те, щоб допомогти нам,
Я прошу не перетворюйте в балаган. Слухайте відповідь, робіть висновки, все. Так, будь ласка, Мельник.
Я повернуся.